Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars, і саме сьогодні ми будемо апати конкретно жорстко челів. Я, кстати, не знаю, чи є дуельки, ну, дуельок нема. Окей, то в принципі не біда, тому що ми будемо апатись другим класним методом. У нас є гаряча зона, і саме тут дуже класно можна качати грома. Побачимо, що з цього вийде. В общем-то, перша каточка, в нас є модифікатори. Чесно кажучи, я не знаю, що в нас тут вийде. Головне, щоб зі мною в команді не попадався ще один закидальщик. Тому що якщо зі мною в команді буде ще один закидальщик, нам буде ой як непросто. Так, гаджета я провтикав, там пацанів позакривали, давай сразу я цьому дам плюху, і він диви, що робить. А в нас АФК, чувак! А, він не АФК, він бив там когось. Так, давай сразу якось по-хорошому пробувати. Я щось там понакидував, но ні чорта воно не допомагає. З тими модифікаторами я вообще не понімаю. У мене магніт, мені з магніта толку ноль. В цього і щит, і ці штуки, і стрибок, у нього вообще там все. Ти поняв? У нього вообще все є. У нього вообще все. Так, ладно, кидаю ульту. Закидаю ще гаджета, виносю подружечку і погнали далі. Так, тебе ми отако. Не вийшло притягнути. Ну окей. Так, там Ель Прімо багато що робить, чесно кажучи, його реально тяжко. Його реально тяжко. Так, бо його виносить, ні? Блін, я гаджет отдав. На жаль, промахнувся. Так, ладно. Хілюсь чуть-чуть. Роблю отак. І не кинув ульту, боже. Не встиг отжати. Коротше, в нас ще все тяжко. Я думав, хоч тут виносить будемо, тут якась анархія відбувається з цими модифікаторами. Диви, диви просто, як тебе перебити, ну, з такими приколами. Він супермобільний, супермобільний просто. Ну, тут нам уже габела. Да, тут нам габела, просто нас рознесли за секунду. Так, хорошо, не буду я пробувати грати в команді, тому що в команді в мене супер не виходить грати. В цьому Бравл Старсі. В мене в Бравл Старсі виходить грати в соло. Що в нас за мапа? Окей, пойдет. Не знаю, наскільки воно пойдет, не знаю, чи вийде в мене вообще хоч щось зробити, но ми попробуємо. Ми попробуємо конкретно жорстко. Я буду старатись максимально. Можливо, воно буде, ну, не буде жорстких хайлайтів від мене, тому що мені треба буде якось виживати. Цей щас похилиться, прийде опять до мене, я впевнений в цьому. Він просто прийде до мене. Цей шарф 100% він прийде. Не прийшов. Хорошо, у мене є дві банки. З двома банками я зможу жити, правильно? По ідеї, да. У нас топ-8. Топ-8 це погано. Пішли, знайдемо когось. Найдемо проблем собі на дупу, правильно? Ось, наприклад, Емс. Не вийшло з нею погратись. Ну, може ще вийде її задовбати трохи. Бо задовбувати я вмію. На громові. На громові задовбувати легко, але от вбивати нелегко. От вона щас до мене полетить і мене винесе. Ти поняв, да? А ні, її вбили до того. Отако, диви, дві плюхи, він уже й на мене не сильно хоче йти, ти поняв? Так, там Лілі. Лілі це серйозно, він прийшов звідси, значить там нікого нема. Отут і посидим. Включу гаджет, попробую пожити. Бо там Лілі, по ідеї, топ-1. Вона вже вбила Ель Прімо, їй треба вбити ще шарфа і все. І в мене топ-2 моїх, чесно зароблених топ-2.
Тако. Ну я тобі нічого, чесно кажучи, не зроблю, по ідеї. Ти от хілишся, отако гаджет дасиш, та й мені що тобі зробити? Диви, я не можу її вообще. Я не можу по ній попасти. Вона мене зажме по ітогу. Тому давай отако зробимо. Та хай вбиває. Тому що, ну, об'єктивно кажучи, я проти неї нічого не зможу зробити. Зато хоча б перша перемога, топ-2 це не саме погано, правильно? Особливо на громі, особливо в ШД. Ну, це реально непогано, тому що, ну, як тут по-другому? На громові, блін, вообще в цілому важко. Тому я буду ще спробувати щось робити. Газонюхіч щас до мене прийде, він мене рознесе. Треба тікати. Да, він мене рознесе прям сразу. Він мене вже розніс. Ех, ех, ех. От топ-2 і топ-10, поняв? Ну, от така якась просто різниця колосальна. Мені в натурі треба в команду. Мені в натурі треба в команду. Можливо, мене хтось покличе в команду, і ми в дуо зможемо піти, і я з громом зможу нормально тащити. Ну, це не факт вообще, бо я, чесно кажучи, не знаю. Я опять тут появився, кіт по-любому піде до мене. Все, я тут собі постою, потім піду сюди в кущі, мені треба подождати, до топ-5 посидіти, пожити, та й все. Що мені ще треба на громові, правильно? Мені треба включити режим криси, режим конкретної миші, щура, щоб такі коти мене не ловили. Мені треба бути щуром, який вміє ховатись. Бо за кота любий дурачок виграє в ШД. Тут нема що вигравати за кота. Опа. А оцей дурачок, походу, не виграє за кота. Ні, походу виграє, бо я не вмію стріляти. Да. Ну зато я відвоював свою територію проти поганого чела. Так що все буде ще добре. А, вони тімляться. Кіт точно знає, що я тут. Да, кіт точно знає, що я тут. І він мене з'їсть. Ні, все, я не буду за грома грати щас. Мені треба в дуо по-любому. В тріо в мене не виходить, тому що в мене команда мене підводить. В соло в мене не виходить, тому що це, блін, гром, це не Дінич. Дінич може застанити і сразу вирубити, а гром ні. Щас подивимося, що тут в дуо робиться. Ну, з рандомними челами, правда. Ну, погнали, попробуємо. Ну, а рандомний чел у мене опять стоїть. Він щас піде нападати. Я буду, так сказати, на цьому. На прикритті. Ну, у мене чувак стоїть, получає тички. Отако туди. Да, чел у мене откис першим же ж рейсом. Ну хорошо, пождем його. Що мені робити? Мені все одно ждати його треба, я без нього не виграю гру. Вообще. Аби він хоча б банки мені приносив, то тоді, звісно. А так він мені банки не носить. Він мені банки не носить. Отут пацанів зловити би. Отут зловити, пацан. Ну, поможеш ти мені? Що ж ти дивишся на нього? Ну, диви, він мені не допомагає.
Я то плюху цьому дав. Прикинь, каже, йолки-палки, а цей просто в туман стріляє. Диви. <laughs> Йому вообще байдуже, виграєш ти чи програєш. Він просто показує стиль. Він показує стиль, і йому це саме головне. Він реально показує, як він може виграти гру. Я поки не знаю, диви, 14 банок перл. Я якщо йому дам отако весь прокаст, а потім ще отаку ульту, то я його почти вбив. Ну у мене є тімейт на кольтові, який не може. Якого не виходить, ну, убити. Кольт — це кольт. Ну, ми на перла не підемо 100%. Об'єктивно. Об'єктивно, я тут нічого не можу зробити. Да. Ну, топ-3. Топ-3. Мене просто прикалують тімейти, ти поняв? Ну, і він ще й виключився, типа він не хоче зі мною грати, я йому не виграв ігру, він розстроєний, ти поняв? <laughs> Це просто щось вообще неймовірне. Як тут по-другому? Давай подивимося, що буде робити цей кошак. Мені кажеться, що він буде серйозним перцем. Да? Чи ні? Давай понаблюдаємо за ним. Дивись. Ну, диви, він все робить правильно. Поки що нападає. У нього є ульта, він має напригнути, зламати кабіну, ну він рішив, мабуть, ні. А тут нас уже і піджимають. Так, ну, все тут понятно. Поки що все по-обичному. У нас все дуже погано. Мене вбивають. І все, нас зажали. Отакі перці, поняв, які йдуть в лоб просто. Подивитися, що там буде, да? Полутати баночку. Ульту він не трате. Потім, щоб втікти, він ульту не тратив. Ну він взагалі ульту держав тупо. Він її хранив як зеницю ока, ти понімаєш? Бо це же щось неймовірне, ультимейт. Як же ж його можна потратити? Його треба держати до кінця гри. То що ти за дві плюхи його заново назбираєш, то його взагалі не хвилює. То йому байдуже. Давай, Спайк, іди лутай. Ти поки що вроді пацан нормальний. Ти хакер 666. Чо не 222? Давай, ну я тобі поміг там капець. Просто easy каточка. Ну іноді Бог милується над тобою, і ти можеш реально вигравати ігри. Ти реально тоді можеш вигравати ігри. Но в основному. І то я все сам зробив, в нього 4000 демеджа в цього Спайка. І він не захотів зі мною грати. Не захотів. Йому показалася ця ігра дуже скучною, і він захотів піти соло далі. Ну, то таке діло, таке діло. Давай подивимося, що буде далі. Так, Бібі зі мною. Окей, давай подивимося, що може вона. А2 і 3. Ну, коротше, нікнейм у нього прям хороший. О, оце чувачок ще поки не розібрався, як пальчиком дергати по екрану. Це поки для нього проблема. Мене підсейвити? Ні, не чули про таке. Він там соло пішов. Хай погуляє соло. Диви, в мене появилась банк. Так що, може, те, що він гуляє соло, приносить свої плоди. Ну я не впевнений поки. Там у того вже 8 банок. Цей стоїть на позиції. <laughs> Бібі на позиції. Так, помогти вирубити цього. Не вийшло в мене, я нубчик. Ну, таке буває. Від цього втікти треба.
Ну, Бібі на позиції, її валять. Ще 5 команд. Піджимати слабих надо. Звісно, можна було і валити сильних, но сильних, бач, не повалиш особо. Так, цього треба винести, він конкурент все-таки. Я його заставлю втікти від мене. І його там доб'ють. Але появився його друг. На кейс, по який я не попадаю. Кстати, Бібі жива ще. Вона не сливається, ну, не старається слитись. Вона, видно, розуміє, що ми самі бомжі тут, самі нуби. Шкода, що він не розуміє, що нам ще ворогів виносити. Бо якщо ми не винесемо ворогів, то вороги винесуть нас. Ну, мене винесли. Ну, Бібі живе, Бібі на позиції, у нас топ-3 і 17 банок в Дженет. Це серйозно. Давай дивитися, які в нас ще є тімейти в Бравл Старсі у 2025 році. От мені тупо цікаво. Не сказати би, що я там капець який жорсткий тип.
Don't rush the horses.
У мене, ти поняв, Гром каже: "Don't rush the horses". Це вообще рознос кабіни. Так, ну ми можемо попробувати піти в центр. У мене непоганий тімейт, який по факту, кстати, шарфа чуть в соло не розбив. Ну тут далі ми вже не можемо, на жаль. Я віддав гаджет в молоко. Давай подивимося, що далі. Тіпуля непоганий, але нас щас знесуть. О, ти диви, як він ульту законтрив його, да? Хорош пацан. Невже мені тімейта дадуть серйозно? Такого бойового пацана, з яким ми можемо нормально валити. Я зможу тепнутись? Да. Круть. Пішли баночку заберемо, пацан. Красава. У нас по дві. Погнали далі. Я щось вірю в те, що ми не виграємо цю гру, але нубити він не буде. Він буде грати як грав. Він хорош пацан. Правда, там його вже пробивають больно, на жаль. Це АФК стоїть, може ми його. О, диви, байтить гамнюк. Забайтив мене, ти поняв? Так, що нас далі очікує? У нас топ-4. Топ-4 це мінус кубки. А, цей не ходив нікуди, він ждав тімейта, все, я поняв. Ну, не дождався, але його винесли зразу. Нам би його тімейта розвалити. Чим, в принципі, і займається мій коріш. Він вале Шеллі, я їм поміг чуть-чуть, і ми круті чели. Ну, а тут нам, звісно, габа. Тут нам габела. Ну, а мій чувачок то свалив. Правда, підставився під шальну пулю Бель. Ну, що поробиш, там пацани супер серйозні. Там шарф залутав все. Давай подивимося, що в нас далі. Мені цікаво прям. Let's go. Ембер. Ембер серйозний чел. Ми з Ембер можемо розвалити прям крепко. Нема банок, правда, в центрі. Так, автоатака мої проблеми. Давай отако, но не попадаю. У мене Ембер пішла відвоювати території. Я буду займатися тим, щоб лутати банки. Щоб він чухав себе солідніше. Щоб в моменті він побачив, наскільки він може бути сильний. У нас є по 7. Ми серйозні, типи. Без шуток, ми реально серйозні.
Спайк ще не поняв, що ми серйозні. Ну, кстати, він. Я отако тобі. Ми обмінялись ультимейтами, тільки я попав, а ти ні. <laughs> Так, Сту розбив кошака, но банки то наші. Це наша банка. На нашу банку подивився, должен був програти, поняв? Бо банка наша. Спайк уже зі мною бився раз. Тільки цього разу йому зі мною буде складніше. Бо в мене 9 банок, а не 0. Ну, він все одно дамаже. Спайк це серйозний бравлер. Но Ембер сильно вже йде вперед, сильно. Как будто їй треба було тут трохи добивати пацанів. Чим, в принципі, я зайнявся, так що пойдет. Так, у нас по 12, що, невже ми топ-1 візьмемо навіть? Я не знаю, чуваки. Давай подивимося, що ми можемо. Так, чуваків я поняв, де вони. Вони всі зверху. Значить, знизу повністю наша територія. Знизу все повністю наше. Ми виносимо цього перця. Отако. Все, диви. Ми з Ембер просто пішли і всіх вирубили. Таке відчуття, наче ми серйозні пацани, ми можемо піти далі. Ну, Ембер, ти будеш зі мною грати? Ну скажи, я ж хорошо грав. Ні, Ембер зі мною грати, мабуть, не буде. Да, я буду соло. А ну, який тімейт мене очікує сьогодні? Вольт, Баба Про. Так, він рішив мені оставити цю задачу. Це не його царське діло. Плебеї повинні добивати банки, правильно? Правильно. Так, отако ми зробимо. Не сильно я там надамажив, ну вони розділилися, що в принципі дає нагоди дамажити хоч когось із них, а когось і розвалити. Отако ми зробили. Бач, поки він агрився на мене, то Вольт його пішов завалив. Нормально, нормально. Ну, цар, цар, ти що гониш? Тільки ульти в нього поки нема. Що, в принципі, проблема. Була б у нього ульта, було б все солідніше. Ну, ульта є у мене. Я, в принципі, можу підійти, нажати її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Проблема. Добре, що він за мною далі не пішов. Бо я то піду. Ну, на Емс ти так не шуруй, чуєш? Емс це тобі не пальцем роблений бравлер. Це серйозний чел, який не любить битися на ближній дистанції. А на середній йому якраз таки, слава Богу, все добре. Так, диви, в мене друга підряд переможна, ти понімаєш? Ага, пожди, не сказать би, що переможна. Тут у Гавса, йо-майо. Це Гавса, якого я вначалі побив? Ні, мабуть, це не той Гавс. Мабуть, це не той Гавс. Це другий Гавс. І проблемою є тут шарф, а не Гавс. І вона непереможна, ти поняв? Не вийшло в нас, не вийшло, не додушили, не додушили. Но, ти поняв, він стрік із трьох перемог у мене то зібрався. Кубків я по ітогу то нафармив, хоча і, ну, з великими, так сказати, проблемами. Но в мене то вийшло зробити. Ладно, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, розкажіть вообще, які у вас тімейти в Бравл Старсі, і всім пока-пока.